Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 29 березня 2025 року. Можна сказати так, що сезон виноградний вже розпочався. От ще ростуть перші весняні квітки. Ми знаходимося на заході Харківщини, Новий Мерчик. У нас вже цвітуть крокуси. Я думаю, що багато в кого воно вже давно все відцвіло.
Подснежники.
Тюльпани ще не у нас не цвітуть. От. Підсніжники десь є невеличкі. От. Стан винограднику такий. Він ще знаходиться під землею. І найближчими 10-20 днів я його не збираюсь піднімати. Це підсніжник. Так. Тобто весь виноградник ще накритий. От, але сезон я вже трохи розпочав. По-перше, ті ряди нові, які я посадив осінню, там 20 та більше, 25 чи 30 саджанців, я їх поставив стовпи, натягнув проволоку. От, наприклад, це тут для двох кущів зроблено. На одному буде Хеллоуін посаджений, а на другому вже посаджений вогонь пристрасті кишмиш якийсь новий. Що він собою ставить, я ще не знаю. О, що ще зроблено? Зроблено от для майбутньої шкілки. Вже нагорнув ряди. Чому так рано? Тому що в моїх умовах, як тільки земля стала сипучою, треба зразу зробити, бо потім можуть піти дощі і буде багно таке, що вже нічого не зробиш. А так тільки треба буде пройти, протикати дірочки і повставляти черенки для майбутньої шкілки. Тобто шкілка в мене вже підготовлена, перевірена, пролита. Ну, а потім не перед самою посадкою буде ще проливати.
Тут невеличка така тепличка. Помідорчики вже тут. На ніч вкриваємо, щоб не померзло. От. Ну, тепло, тепло. <laughs> 14-15 градусів для нас це тепло. От. А це вже. От, оце два ряди, оце один і другий. Це те, що посаджено осінню, молоді саджанці, а весною це вже поставлені стовпи. А оце два рядочки, от раз і два. Це саджанці були росли кущі вже минулий рік, ціле літо, тобто вони посаджені були осінню 23-го року, 24-му почали рости. От, то в цьому році я вже маю надію якийсь сигнальний врожай мати. От, а це все останнє так стоїть, все прикопане і все жде свого часу, коли вже будемо відкривати. Відкривати не буду спішити, буду максимально відтягувати, бо зворотні заморозки, всі знають, що це таке і як з цим важко боротися. Ну от на цьому все.